Ілля Євлаш, речник командування повітряних сил ЗСУ, разом з нами. Пане Ілля, вітаємо.
Вітаю вас, студія. Слава Україні!
Героям слава! Отже, яка ситуація в цілому в наших повітряних силах з відбиванням ворожих атак? І що можете сказати про російські повітряні сили?
Ну, загалом ви бачили сьогоднішній результат. 10 з 10 дронів були уражені нашими мобільними вогневими групами Сил оборони. Командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук подякував за чудову роботу. Звичайно, що в таких умовах, в безпосередній близькості до Харкова, коли небагато є часу для підготування та відбиття повітряного нападу противника, такий результат є досить і досить хорошим. Звісно, що є падіння уламків, тому ми постійно закликаємо наших громадян спускатися та не ігнорувати повітряну тривогу, в тому числі ви можете дивитися ситуацію в повітряному просторі на наших офіційних ресурсах, в телеграм-каналі та в WhatsApp, де ми інформуємо в режимі реального часу людей про стан, який відбувається в нас в повітряному просторі. Що ж до російської авіації, зараз ми бачимо дещо таке затишшя. Так, в порівнянні з попередніми днями, звичайно, що ми фіксуємо її в межах наших кордонів, однак поки що не фіксуємо серйозних загроз та пусків. Однак ми готові постійно до відбиття повітряного нападу на будь-якому напрямку.
Микола Олещук також повідомив про те, що Сили оборони України успішно уразили пункт управління угруповання військ «Центр» противника в тимчасово окупованому Луганську. А можете розказати, розкрити деталі цієї операції? В чому особливості її?
Ну, звичайно, що наші льотчики показують свою майстерність та застосування західних зразків озброєння. Ми знаємо, що наші повітряні сили отримали від наших партнерів ракети «Скальп» та «Storm Shadow», які зараз ефективно застосовуються. В тому числі вчора ви могли бачити одну із блискучих тонких операцій, коли наші пілоти вразили пункт управління на Луганщині, внаслідок чого було ліквідовано особовий склад та техніка противника. Тому нам необхідно більше подібних ракет, так, в тому числі і «Скальп», «Storm Shadow», «Тауруси». Ці ракети досить добре допомогли би нам виконувати завдання та мати довгу руку для вражання ворожих об'єктів на тимчасово окупованій території нашої країни.
Так, ну і пан Олещук сказав, більше ракет, більше таких успішних операцій з боку повітряних сил. Пане Ілля, я хотів би запитати з приводу Су-57, тому що для мене вчора, зізнаюсь, було невеликим здивуванням, що навіть коли цей літак фіксують повітряні сили і наші партнери, то повітряну тривогу оголошують в Києві. Я так розумію, що це пов'язано з ракетами Х-69. Чи можете розказати докладніше, і чи тепер доведеться частині України, ну, значній частині, так, тому що, наприклад, на роботу тактичної авіації південь і схід весь час, та й північ частина реагують. А тепер будемо ще й бачити, що червоніє мапа України і від Су-57?
Ну, насправді у нас збирається розвідка з різних джерел, в тому числі ми використовуємо дані і від наших міжнародних партнерів, які постачають нам інформацію різними шляхами. В тому числі ми розуміємо, коли взлітає російська авіація, так ми фіксуємо, куди, який напрямок, вектор руху. І, звісно, що попередня інформація збирається також про чи завантажувався, наприклад, літак боєприпасами, ракетами, так, які цілі він має. Інколи це може бути навчальний політ, інколи це може бути просто переліт, інколи може бути бойова робота. Однак наші радіотехнічні війська, вони постійно слідкують за пусками ракет, так, і звісно, що якщо є загроза, якщо відбуваються пуски з того чи іншого типу літака, ми одразу повідомляємо про це наших громадян. Звісно, що у нас готується ще і ряд фахівців в Харківському національному університеті Кожедуба повітряних сил, так, де готують висококласних фахівців, які можуть долучитися і стати на захист оборони, в тому числі навчатися на майбутніх пілотів F-16, які будуть також протистояти і загрозам з неба, це ракети, які запускають їхня тактична авіація, та безпосередньо боротися з їхніми літаками. Тому ми закликаємо всіх доєднуватися до повітряних сил, доєднуватися до навчання і, звісно, що таким чином ми зможемо протистояти російській повітряній загрозі більш ґрунтовніше.
А з приводу Су-57, ну тобто, коли МіГ злітає, ми розуміємо, тривога по всій країні, тому що небезпека для всієї країни потенційна. Су-57 несе загрозу для яких регіонів? Тобто це в тому числі Київщина.
Ну, звичайно, що залежить від типу ракети, яка буде навантажена на Су-57. Залежить від того, який курс, так, в тому числі. Якщо це ракета із дальністю, яка покриває всю територію України, то, звісно, що повітряна тривога буде оголошуватися по всій території. Якщо це лише там якась конкретна ділянка, так, наші фахівці повідомляють, інформують нас про загрозу для тих чи інших областей. І, звісно, що інформація передається далі і оголошується повітряна тривога в тих регіонах, які найімовірніше будуть обстрілюватися, так, для яких є загроза. Звісно, що якщо такої загрози немає, так, в повітрі є літаки, в тому числі інколи в них бувають і перельоти Ту-95МС, однак тривога інколи не оголошується, оскільки немає загрози пусків. Звичайно, що всі ці нюанси враховуються і в подальшому вони доводяться до наших громадян.
Дуже хороша новина є від наших партнерів. Ще одна установка «Петріот» буде у нас. Президент розказав про такі домовленості з канцлером німецьким Олафом Шольцом. Німеччина нам передає ще один «Петріот», і це поза тими домовленостями, які були напередодні. Скажіть, а скільки часу може минути від тоді, як це було заявлено, до того часу, як ця установка буде захищати нас?
Ну, до дня сказати вам, звісно, буде складно, однак зрозуміло, що це певний процес, коли необхідно завести, доставити ці всі установки, пускові установки, пункт управління. Звичайно, що це не одна машина і всі їх треба буде доставити на територію України. Це може зайняти деякий час, я не хотів би казати скільки, оскільки противник також моніторить ситуацію, може використати. Однак можу запевнити, що це відбудеться якнайшвидше і, звісно, що ця установка допоможе неабияк укріпити наш повітряний простір та рятувати наших громадян так від повітряних атак противника, коли ворог щодня майже от напередодні застосовував свої різного типу ракети, це і кінжали, і крилаті ракети. Звісно, що це стане неабияким підсиленням. Навіть одна установка, вона зіграє дуже велику роль в захисті повітряного простору країни.
Спасибі вам, Ілля Євлаш, речник командування Повітряних сил Збройних сил України.
Дякую вам.
Так, ну а в даному випадку з Петріотом йде мова про цілий комплекс, тому, ймовірно, там буде значна кількість і установок, і радарів.